Казковий релакс. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз я вам розповім казку під назвою «Кресало». Написав її Ганс Крістіан Андерсен у переказі Рассела Пантера. Солдат Том не міг дочекатися повернення додому. Він служив у війську вже п'ять років і чекав заслуженого відпочинку від марширувань і чищення чобіт. Прогулюючись, Том почув шерех у кущах, і перед ним з'явилася літня жінка. «Чи хотів би ти бути багатим, солдате?» – спитала вона з лукавою посмішкою. «Ну, а хто б не захотів?» – відповів Том, оговтавшись від несподіванки. Стара вказала кістлявим пальцем на сучкувате дуплисте дерево. Там повна печера скарбів. І все це твоє. Я хочу тільки старе кресало, яке ти там знайдеш, додала жінка. Я не можу дістати його сама, бо печера повна світлячків, а я їх до смерті боюся. Три скрині зі скарбами охороняють люті собаки, попередила жінка. Але розстели цей фартух, посади їх на нього, і вони не зашкодять тобі. Взявши фартух і довгу мотузку зі своєї сумки, Том піднявся на верхівку дуплистого дерева, прив'язав один кінець мотузки до гілки і поліз у дупло. Він спускався все нижче і нижче. Спочатку було темно-притемно, але потім внизу з'явилось бліде світло. Воно поступово ставало все яскравішим. Нарешті ноги Тома торкнулися твердої землі, і він опинився в лункій печері, освітленій золотим сяйвом сотень крихітних світлячків. Попереду були три дубові двері, на кожній вирізблена голова собаки.
Там повинні бути скрині зі скарбами, збуджено подумав Том, тримаючи фартух на поготові. Він штовхнув перші двері, і вони з моторошним скрипом відчинилися. Том ахнув. Величезний собака з очима завбільшки з горнятка сидів на багряній скрині зі скарбами і гарчав. Том розгорнув фартух, підняв собаку і акуратно посадовив на фартух. Потім наважився відчинити скриню. Сотні блискучих мідних монет каскадом посипались на підлогу. Він їх зачерпнув і знову посадив собаку на скриню. У сусідній кімнаті був ще більший собака з очима завбільшки з блюдця. Том глибоко вдихнув і перемістив собаку на фартух. Коли він відкрив другу скриню, посипалися тисячі блискучих срібних монет. Остання кімната була найстрашнішою з усіх. На скрині лежав гігантський собака з очима завбільшки з обідні тарілки. Том ледве подужав посадити його на фартух. Коли він відкрив останню скриню, з неї вивалилися мільйони блискучих золотих монет. Том взяв стільки монет, скільки вмістилося в його сумку і капелюх, і вже збирався йти, коли згадав прохання старої. У шпарині між каменями лежало звичайне латунне кресало. Том додав його до свого скарбу і почав дертися нагору по мотузці. Це було набагато важче, ніж спускатися вниз, але врешті-решт він зістрибнув з дерева на землю. «Ось ваше кресало», – сказав Том, виймаючи його з сумки. Коли він розкрив сумку, звідти гудінням вилетів крихітний світлячок і сів жінці на ніс. «Ні!» – закричала вона. З'явився дим, а літня жінка зникла. Це була незвичайна старенька, подумав Том. Мабуть, вона була відьмою.
Том зі своєю поклажею, в якій цокав і дзенькав його новознайдений скарб, вирушив до найближчого міста. Ще кілька годин тому він був бідним солдатом, а тепер дуже багатою людиною. Том попрямував до найшикарнішого готелю, який тільки можна було знайти. «Люкс, будь ласка, найкращі кімнати», – сказав він, кидаючи жменю золотих монет. Якийсь час Том просто насолоджувався життям. Він витрачав гроші на пошиття одягу й обіди у найкращих ресторанах. До того ж він був добрим і роздавав свої гроші бідним. Незабаром Томове багатство зійшло на нівець. Все, що в нього залишилося, це кресало. Я запалю свічку, хоча б зігрітися, вирішив він. Він узяв кресало і шматочок тканини, вдарив сталлю по кремню, й утворилися іскри. Але замість підпалити тканину, щоб Том міг від неї запалити свічку, вони чарівно закружляли кімнатою. З іскор з'явився величезний пес. Це пес із печери, ахнув Том, здивувавшись. Той, у якого очі завбільшки з горнятка. Твоє бажання, мій наказ, господарю, прогавкав собака. Чого ти хочеш? Том ледве повірив своїм вухам. Собака говорить, пропонує виконати бажання. Ну, мені справді не завадило б мати трохи грошей, почав він. Собака вибіг вмить із кімнати і повернувся за кілька хвилин з опухлою торбинкою, повною монет. Том роззявив рота. Незабаром він виявив, що два удари кремнем викликають другого собаку, а якщо вдарити тричі, з'являється третій собака. І ці собаки могли здійснити його бажання, так само, як перший. Тепер він зрозумів, чому відьма хотіла мати кресало. До світанку Том знову став багатим.
За ці гроші Том зміг купити собі великий будинок у центрі міста і жити у розкошах. Одного ранку він снідав, коли почув цокання копит по бруківці на дворі. Це король з королевою їдуть у кареті на свою щотижневу прогулянку, пояснила Мег, покоївка Тома. Том вигукнув, виглянув у вікно. Чому натовп не вітається? Спитав він. Ніхто не любить цю бундюжну пару, пирхнула Мег. Вони тримають бідну принцесу під замком в кімнаті у палаці і ніколи не дозволяють їй виходити. Невже ти не знаєш? Я довгий час занадто далеко служив у війську, зітхнув Том. Йому стало шкода принцесу і захотілося її побачити. У мене є ідея. Тієї ночі він дістав кресало і покликав собаку з очима завбільшки з горнятка. Будь ласка, привези сюди принцесу з палацу, попросив він вірного пса. Блиснувши очима і махнувши хвостом, собака розчинився вночі. За кілька хвилин він повернувся зі сплячою принцесою на спині. Побачивши її, Том одразу ж безнадійно закохався. На світанку пес обережно відніс принцесу назад до палацу. Прокинувшись того ранку, принцеса розповіла батькам те, що їй приснилося. Я відвідала красивого незнайомця, сказала вона, позіхаючи. Можливо, це був не сон? Буркнув король дружині. Ми знатимемо, якщо це відбудеться знову, відповіла королева з лукавою посмішкою. Тієї ночі, щойно принцеса заснула, королева прив'язала мішечок із борошном до дончиної нічної сорочки. Потім зробила в ньому крихітну дірку. За годину собака знову приніс принцесу до будинку Тома.
Рано вранці собака повернув принцесу, як і раніше. А коли сонце зійшло, король пішов доріжкою з просипаного борошна від палацу до Томового будинку. Попався? Гримнув на Тома король. Нікому не дозволено побачити принцесу і залишитися живим. Тома кинули в найглибше, найтемніше палацове підземелля чекати своєї долі. Я ніколи знову не побачу принцесу, зітхнув він. Перед світанком з'явилася його служниця Мег. Я прийшла просто попрощатися, сер, схлипнула вона. Заспокойся, Мег, сказав Том. У мене виникла ідея. Будь ласка, принеси мені моє кресало. Мег виконала прохання Тома. Через мить після того, як вона вручила йому кресало, Тома витягли з підземелля і повели через подвір'я. Кожен у королівстві чув, що трапилось, і всім було шкода солдата. Незабаром люди зібралися, щоб висловити свою підтримку. Відпустіть Тома, помилуйте, ганьба! Замовкніть негайно, гримнув король. Так, погодилась його дружина, проходячи крізь натовп. Ще щось бовкнеш і будеш наступним. Зараз або ніколи, подумав Том, крадькома виймаючи з кишені кресало. Якомога швидше він вдарив кресалом раз, двічі, тричі. За мить три собаки вискочили з хмари іскор. Виженіть цих злих короля і королеву з королівства, наказав Том. Собаки завили і загарчали, підкорюючись. Допоможіть! Том звільнив принцесу, а невдовзі вони одружилися. У королівстві тепер були нові король і королева, які запросили на весільний бенкет усіх мешканців королівства. Навіть кресало лежало на особливій подушці, яку охороняли три вірні собаки. Кінець цій історії, а читала Людмила Штурнєва.